За кількістю хворих гепатит в Європі, в тому числі і в Україні, перевищує рівень поширення СНІДу. Проте, на відміну від останнього, гепатит виліковний. Але за одужання доводиться платити від дванадцяти до двадцяти тисяч умовних одиниць. В Європі лікування фінансує держава, в Україні ж такої практики немає.
Италия, Франция, Германия. Э, В год э, на таких больных выделяется два, два с половиной миллиарда евро на лечение. И это составляет бесплатное. И там нету эпидемии, там они не стоят на первом месте. Э, И э, для того, чтобы э, лечение производить, это двенадцать-двадцать тысяч долларов. В Белоруссии стопроцентно выделяются э, ресурсы для лечения таких больных.
Фінансування потребує і Житомирська область, оскільки втілити в життя свої напрацювання у боротьбі з гепатитом лікарі можуть лише за умови стабільного фінансування. Нині до тисячі жителів області хворіють на гепатит.
Если говорить вообще о Житомирской области, то она относится к э, тем областям, где проблема вирусного гепатита С была рассмотрена одной из первых в Украине. То есть в двухтысячном году уже управлением здравоохранения ставился вопрос о данной инфекции. Более того, с две тысячи второго года в Житомирской области осуществляется частичное финансирование пациентов современными методами лечения, то есть это пегилированные интерфероны, это золотой стандарт лечения вирусных гепатитов.
Лікарі, обласні посадовці спільно із благодійними організаціями мають на меті знайти шляхи фінансування лікування хворих і разом з тим проводити постійне інформування населення заради виявлення хвороби на ранніх стадіях. Аби зупинити ріст хвороби хоча б в одній області, потрібно не багато, не мало до шести мільярдів доларів в рік.